Пропустіть!
Ти коїла жахливі речі. Це беззаперечно.
Got the wind in my sail and now I feel brand new.
Я не хочу. Я скоро поїду.
Стело, американці нікого не впускають.
Скоро вам кінець.
Мені страшно.
Зупиніться! Документи. Пройдімо зі мною у відділок. До речі, я Рольф, на чверть єврей.
Рольф справжній профі. Посвідчення, паспорти, будь-що.
Можу і тобі таке посвідчення дістати. Мені дали знижку.
Ти особлива жінка.
Я знаю.
Стояти!
Ми друзі, я так не можу.
Можеш, я знаю.
Ціна зросла. Треба ще 2000.
Take me to war in my head and my heart.
Ти ж єврейка.
Where the lines aren't clean, drawn in circles of the sand with me on board.
Де він живе?
Я не знаю.
Кажуть, якась білявка зраджує євреїв.
Ваші документи.
Швидше!
Стело, благаю, ми ж подруги.
Right out.
Це ти її вбив!
Такі часи: вбити або вб'ють тебе.
Тікай, тут скрізь гестапо.
Ми робимо саме те, що ти хотіла.
Стела, Стела, Стела!
Іменем народу вирок такий.
Зрадниця.
Життя тільки починається.
Звучить чудово.
Скоро у кінотеатрах.